Всім привіт! Мене звуть Ігор. Сьогодні ми зробимо невеличкий обзор на Miniworks від M S R. Що воно таке, з чого складається і як воно робить. В комплекті цього фільтра іде отака торбинка, де все пакується, сам фільтр і отака губка. Я вам пізніше покажу, для чого вона потрібна. Ось я швиденько розібрав цю штуку. Керамічний елемент, скоба для інспекції, кришка для чистої сторони, корпус і рычаг з клапанами і шланг для забору води. І так, керамічний елемент. Він забивається. Це не якщо, це коли. Чим брудніша вода, тим швидше він забивається. Оце губка. Оцією губкою треба його отак от прочищати, коли він заб'ється. І можна сполощити в воді. Оця штука — це скоба для інспекції. З часом оцей фільтр може стертися, і якщо ця скоба може натягтись на фільтр, то фільтр треба вже міняти. Тепер я швиденько зберу цю штуку і я вам покажу, як вона робить. Значить, керамічний елемент іде у цей корпус. Отак. Накручується рычаг. Все, ця штука вже закрита. І це кришка для чистої сторони, накручується сюди. І скоба для інспекції надягається сюди, щоб не загубити. Бачите? Шланг надягається от сюди. Отак. Все. Ця штука готова для використання. Ну, тепер почнемо її використати. Все, моя бутилка води. Зливаю все, що залишилось. Ось річка з брудною водою. Бачите? Так. Кришку чистої сторони бажано натягати на кришку бутилки. Фільтр накручується на саму бутилку. Отак. Оцей шланг для забору води кидається в воду. І починаєте качати. Зараз я камеру поближче поставлю, щоб вам видно було. Ось.
Ба, що робить? І так, ця штука мені влітку врятувала моє життя, бо ми з другом ходили в гори і десь кілометрів десять чи дванадцять, коли ми зайшли, в нас закінчилась вода і не було ніякого, ніякої річки. І ми знайшли якусь калюжу, і я з тієї калюжі викачував воду. Отой керамічний елемент був брудний, як моя душа. Але в мене була повна пляшка води, навіть дві пляшки. Це трішечки роботи, тому що поспішати не треба. Ось що, я майже набрав собі водички вже. Я вам покажу, що в мене вийшло. Повна бутилка питної водички. Тепер знімаємо кришечку для чистої сторони і закриваємо. І закриваємо пляшку. Коли вже набрав стільки води, скільки потрібно, можна зняти швиденько кришку, розібрати, щоб злити всю воду. І я вам кажу, що цей фільтр вже забився. І, як я вже говорив, береться оця губка, протирається керамічний елемент зі всіх сторін. Цього фільтру взагалі повинно вистачати десь до двох тисяч літрів. Але подивимось, я ще сезон вже майже закінчився і фільтр ще хороший. І я використовую його дуже багато. Ну, подивимось. Я протер. Зараз швиденько полощу води в річці. І все. І можна збирати і йти далі. За все мені подобається в цій речі те, що він абсолютно автономний. Тобто він не потребує ніякого додаткового обладнання для обслуговування. Він повністю обслуговується в польових умовах. Ну, така от штука. А я зараз зроблю собі кави і піду далі. Все, на все добре, ставте вподобайки, підписуйтесь.